Подожди, подожди, притормози. Мене, Мик... Мене Микита попросив. Микита, значить, зараз я з ним розберуся. Марго, йди за мною. Так, іду, вчитель Макс. Ех, блін, знову не вийшло. Ха, лузер, дивись, як треба. Подайте хтось книжку. Дивися і вчися. Тримай, Аліса. Микита, ти офігів? Не поняв, що я тобі вже зробив? Ти передав записочку Мілані. Я ж її баблу довіряв, щоб він її передав для Марго. Ну, бабл і дундук. Ну, а ти теж. Знав же ж, кому довіряєш. Божечки. Та я йому приб'ю і фіг йому, а не дружба. О, це щось прикольне, треба зазняти. Марго, я сподіваюся, що ніхто не знає, що ти моя дочка. Ну, вроді би ніхто не знає. Це треба в шкільну газету виставити. О, а знаєш, що в шкільній газеті прийшло? Макса, ну быстро сюди. Ой, та що вже там трапилося? Макс, звідки це в шкільній газеті? Я не знаю, звідки це. Привіт, друзі! Я сподіваюся, вам сподобалося моє нове відео. Да, от, да, це поворот. Представте собі, Марго, це дочка Макса. Я сам в шоці від такого поворота. М. Так, як ви думаєте, чим це все закінчиться? Фізрука викриють, що це він, чи не викриють? Пишіть свої догадки в коментарях. І, кстати, як, якщо хтось не зрозумів, то, в- то вчитель, то вчитель фізкультури мав вести шкільну газету, а він не, з- не міг нічого цікавого знайти, і йому само це знайшлося. Це вам така, таке трошки було ясніше. Хто це не зрозумів? Ну, думаю, це і так логічно. Тепер ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте про відео після того, як дочитаю до трьох. Один, два, три. Що це в шкільну газету прийшло? Це що? Народ, ви всі бачили, Марго — це донька вчителя Макса. Оце прикол. А чого вона нам не розповідала? Що? Але чому вона це скривала від нас і ніколи не розповідала?